ТВ сьогодні буде такий відос називатися. Що я куплю на двадцять тисяч коїнів? Давайте лайк, підписка, колокольчик. Наша ціль шістсот підписників, на дві тисячі підписників куплю клан. І що ми спершу, як можна сказати так. Давайте з вас підписка і з мене контент. По Car Parking. Ми погнали. Давайте на мировой зайдемо, подивимося, що там. Ага. Давайте купимо е, оцю машину. У нас двадцять тисяч коїнів, конечно, зараз. Поздравляю, ви получили нове авто. Е, не якась. Блін, на що я купив? Блін, просто, ну ладно. Поліція не. Майбах ні. То, блін, скільки їх тут? А, о, дивіться яка. Дивіться, яка машина. Машина. Імба. Закуп на двадцять тисяч коїнів, короче. Автобус вообще супер. Лайк. Угу. Каша купляється. Що це за машина? Ага. Угу. Ух, ема. Конечно, купляю. Даже нарисувати не можу таку машину. Ні, а, а її можна на ринку продати десь за тридцять лямів на ринку або за сорок лямів на ринку. Ух, єма яка. Давайте мені до літа доб'ємо дві тисячі підписників. Буде куплю клану дві тисячі підписників. Не забувайте. Скільки там той клан? одну тисячу чотириста гривень. Гривень стоїть. Давайте погнали. Хлоп. Хлоп, хлоп, хлоп. Ні. Чо такі машини попадаються вообще? Ага.
Ви поки що підпишіться на канал. Підписочку ліпіть. Оп, то ми робимо хлоп. О, давайте банани ще купимо. А, суж... Засуджую, засуджую, що я тільки що купив, хоч не купилось. Зараз перейменую на український флаг і вернусь сюди. Що зараз перейменую на український флаг? Блін, навіть не хочу бачити той флаг. Може, де це український? Оце називаю, оце прапор України.
Україна понад усе.
Ага, погнали далі. Е, а чо, блін, чого не доступно? Ну ладно, будем. Давайте купимо персонаж. Персонаж. Тяу, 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 тяу. О. Давайте отак. Давайте купимо якусь шляпу. Давайте таку. Купимо шляпу. Нам надо М п'ять F дев'яносто знайти. Буде наше зараз знайти М п'ять F дев'яносто. Маска ні. Давайте купимо по приколу. Сохранить. О, П. Опа. Давайте купимо якийсь. Оцей за п'ятсот візьмемо. Оп. Штани давайте якісь візьмемо. Угу. Блін. О, давайте такі. Все, ми зібрали скінчик. Ага. Ага, ми зібрали, короче, скін. Давайте подивимося мировой відкритий. Давай, блін, чого машини недоступні? Може, зараз зайду, може, поміняю машину, я не знаю. Ага. Машин тут не густо. Угу. Машин тут вообще не густо. Ага, дивіться, яка машина. Хлоп. Ту, яку ми купили случайно. Ту, яку я купив случайно. Ну ладно.
Блін. Дивіться, даже з мігалками. Оце нам повезло, повезло. Ага. Може, щось купимо. З таких машин. Я не знаю, з яких машин купимо. Хлоп. Принтера нету. Це у нас тисячу коїнів. А, да. З тисячу. А ця? Блін, а ця з кланом, блін. Надо клан. Угу. То да. І ще не відкрили. Ага. О, кстати, може, дом купимо? Купимо. О, все, купили. Переходимо додому. Ага. Як завжди, короче, ми купляємо тут дом. Коли коін не є, надо спочатку купляти за коїни все, а потім... А потім, а потім не знаю що. Не, а дивіться, яка кухня. Вообще. Велисимо. Велисимо. Можна посидіти біля цього палаючого каміна. Можна піти на другий етаж. Хлоп. Чого? Ага, вікна. Ого. Тут можна познімати відоси, помонтувати відео. Ні, кстати, комп'ютер. Класний, можна отако от сісти і монтувати відоси. Імба. Як вам сказати, вообще нормально. Німа... Ну, зразу купляємо, конечно. Купляємо, купляємо. Е, зараз тебе. Раз, два, блин. Мені надо ця машина. О, поздравляю, ви. На що я на це зараз підписувався? двісті коїнів впусту витратив. Ні, так можна вважати спринтер. Е, тисячу коїнів впусту витратив. Знову.
Напишіть коментарі, який мені далі відео зняти. Напишіть коментарі, какой мені відосик зняти. Хлоп Lit Energy T V, блін. Угу. Хлоп. Ні, така, блін. Тоже солідно. Нам надо М п'ять F дев'яносто знайти. Блін, ми шукаємо М п'ять F дев'яносто. Блін, М п'ять F дев'яносто попадись. Хоч Б Б. З бамперами. Що за excuse me? Ага, блін. Давай М п'ять F дев'яносто. Блін, поставте лайк, коли вам М п'ять F дев'яносто не попадалось. Ага. На, наша F один. Ой-ой-ой-ой. Давайте купим, ну. Ну, блин, Lit Energy, блин. Э, Можна там удал... удалити Lit Energy і все. Угу. What the fuck? Блін, коли без переднього бампера, конечно, купляю. Ні, без... Ні, розробники все зробили. Вони мене послухали, розраби, і зробили нормально. О, вообще імба. Вообще імба. Давайте М п'ять F дев'яносто перекрашим. Поки удаляються наклейки, е, оставим дві... Ой, дев'ять тисяч двісті койнів. Е, так, на всякий случай. О, все. О, можна отаку от робити. Давайте. Та блін, щось машина не та. Давайте зайдемо, коротше, подивимося, як ця машина покаже в дрифті. Я не знаю, як покаже. Давайте, погнали. Всім не дрифтить, вообще не дрифтить, можна так сказати. Ну, блін, на холостовому ході. Блін, давай. Ага, на холостому ході, можна сказати, вона така. Угу. О. Давайте, я був ТОХІК T V. На дві тисячі підписників куплю клан. Не забувайте, моя ціль зараз шістсот підписників. Давайте лайк, підписка, колокольчик, я був ТОХІК T V і всім пока!